Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами, у нас сьогодні конструювання, і зробимо ми з вами ось такий кошик. Бачите? Його теж можна подарувати, зробити для мамусі чи бабусі і подарувати отакий кошик. Ну, вам знадобиться. Що нам знадобиться? І так, аркуш двостороннього паперу. Він цей двосторонній. А далі можна брати просто ем, листочки паперу, отакі кольорові для квіточок. Можна брати будь-якого кольору, що вам, за, що вам більше сподобається. Далі ми беремо отакі смужечки паперу, білого, жовтого, е, можна комбінувати отак, бачите, і білий, і жовтий на одному, на одній квіточці. Це буде залежати від вас. Треба зробити з картону ось такий трафарет квіточки. Або будемо складати квіточку, як вам буде зручніше. І так, ножиці, лінійка і олівець. Ну, клей і серветка – це як завжди. І так, беремо аркуш свій зеленого паперу двосторонній. Далі відміряємо полосочки по півтора сантиметри. Це може вам допомогти зробити мама або бабуся, і ви, вони вам розлініють. А вам треба буде тільки розрізати цей листочок. І так, перший, першу смужку ми відрізаємо. Для чого ми її відрізаємо? Щоб зробити потім ручку для нашої, для нашого кошика ось такого. Замість букета у нас буде кошик. Ми відрізали. А далі ми розрізаємо до половини або відміряємо, щоб було зручніше, десять сантиметрів. Воно повинно бути трошки менше, ніж е, друга частинка. Трошки на сантиметр, на два менше. І так, розлініяли на полосочки і розрізаємо. Так. Ти вже не могла. І так, ми розрізали на полосочки. Першу полосочку, смужку, я зрізала для того, щоб можна було отак скрутити і приклеїти. Для цього ми цей шматочок, що ми з вами відрізали, ми його намастимо клеєм.
Так, і склеїмо з цією частинкою, яку, де ми з вами отак почали різати. Потримаємо трошечки, щоб воно приклеїлось, щоб добре трималось. І так, ми з вами приклеїли те, що відрізали, там, де ви відрізали, і поки залишимо, щоб вона у нас висихала, ця корзиночка, кошик наш. І беремо смужки, з яких ви будете робити квіточки. Я ж кажу, тут можуть бути будь-які кольори. Бачите, тут і рожевий, і помаранчевий, і, і, і сиренєвий, як він правильно сказати, або рожевий, світло-рожевий, будь-якого кольору. Ми такі смужки розрізаємо з вами по чотири сантиметри. Кожну, щоб у вас вийшли ось такі квадратики. На кожному квадратику або на одному квадратику ми беремо наш трафарет і обводимо, і обводимо квіточку. Ось так олівцем. Квіточку обвели гарненько. І можемо скласти зразу кілька листочків, щоб у вас швидше ваша робота була готова, ми можемо скласти кілька листочків, але щільно їх притиснули і вирізали зразу кілька квіточок. Ось, бачите, зразу кілька квіточок у мене вийшло. Так буде швидше. Ви порахуєте, скільки квіточок вам треба, скільки у вас вийшло смужок, і рахуєте, скільки квіточок вам потрібно. Я брала квіточки двох кольорів. От нижче, які нижче, які вище. І так, щоб приклеїти, щоб було гарніше. Тепер нам треба зробити серединки до наших квіточок. Ми беремо смужку жовтого паперу. Я її розріжу, щоб вам, щоб було легше вирізати. Складаю її навпіл, потім ще раз навпіл, потім ще раз навпіл. Або можна залишити так, як завгодно. І так. І малюємо, можна намалювати, тут трафарет не потрібен, малюємо кружечок. Намалювали кружечок і вирізаємо. У нас теж виходить з вами не один кружечок, а зразу багато кружечків.
І ми їх тут же, ну тут же, бо як вирізали всі кружечки, теж порахуємо, скільки нам потрібно їх. Вирізали ці кружечки і наклеїли на наші квіточки. На кожну квіточку всерединку ми з вами наклеїмо кружочок. Ось я вже зробила такі квіточки, щоб було швидше трошки. Я вже зробила такі квіточки, бачите, і наклеїла на них серединки. Тепер нам треба їх наклеїти на нашу, на наш кошик. І так, щоб було гарніше, ми відрізаємо чер-, через один. Відрізаємо не кожну смужечку, а через одну. Ми відрізаємо трошечки, щоб квіточки були різного, на, різ-, на різному уровні. От так. Один довше, другий менше. Це як відріжете. Можете зразу провести собі полосочку, як коли ми з вами лінували ці смужки. Можна було зразу. Але тут ви відрізаєте будь-які, будь-якого розміру, вони будуть на різній висоті. І так, відрізали. Тепер, щоб воно не було таке, ми закрутимо наші полосочки. Що потрібно для цього? Беремо олівець і з основи проводимо олівцем. Бачите, воно вже закруглилося. Вниз спускаємо, де вона розрізана, і до кінця притискаємо і проводимо. Так ми робимо з кожною нашою смужкою. І так, ми з вами закрутили наші смужечки, бачите? Більше, менше це не, це не так важно. І тепер приклеїмо наші квіточки. Мажемо тільки, намастимо тільки серединку, з якого почнете, це від вас залежить, і притиснули. Притиснули і потримали, щоб воно приклеїлось. Далі, оці всі довгі я одним кольором. Якщо у вас квітки різнокольорові, не два кольори, а більше, ви можете по черзі їх приклеювати до вашої, до вашого цього кошика. Потримали. І так кожну квіточку. І так, і так, ми з вами приклеїли усі квіточки. Ось вони вийшли у нас ось так. Воно трошечки можна отак пригнути, чи як, щоб у вас було воно нижче.
О. І ту смужечку, що ми з вами першу відрізали, тепер намастимо її клеєм і приклеїмо. Так, з двох сторін. І приклеїмо всерединку нашого кошика. Але треба так, щоб у вас так, щоб воно було посередині. Можна порахувати ваші квіточки, щоб з двох сторін було однаково. Щоб була ця ручка посередині. Прижали, потримали. І вона у нас прикрасити можна, о, не, трошки, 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 трошки не діждалися. Зараз ще приклеїмо. Отак. І потримаємо. Все ж таки, щоб воно приклеїлося. Так. О. А тепер можна прикрасити. Можна прикрасити верх вашої ручки цієї або квіточками. Або можна зробити метелика, приклеїти. Це вже за вашим бажанням. І так, наша робота з вами готова. Сподіваюсь, що вам, вам сподобалась вона, і ви зробите гарнішу даже, ніж у мене. Хочу побачити ваші роботи. До побачення!